Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимось на кабачок, хворий антракнозом, який лікувався біопрепаратами. Одразу скажу, я зробив всього дві обробки, хоча б саме щоб вилікувати антракноз, це дуже складне для лікування захворювання, бажано хоча б провести 3, 4, 5 обробок. Ну і перші бажано з інтервалом через день збільшеними нормами біопрепаратів. Я провів всього одну обробку екстремально збільшеними нормами, коли обробляв одразу після злив помідори тим самим розчином, і буквально ще одну обробочку його обробив. Тобто за оцих десь 2 тижні всього дві обробки. І подивіться на результат. Плоди були хворі, всі уражені, вони такі спочатку стають чорну цяточку, таку, ну не чорну, темно-зелену, а потім взагалі такі стають темні-темні. І ось уже плоди висвітлились, вже майже не видно уражень хворобу, листя ще таке скручене, як при антракнозі, але якщо б його не лікувати, він би за цей час уже загинув. Я, можливо, постараюся, якщо буде вистачати час, провести ще декілька хоча б обробок лікувальних і потім зніму результат. Але, як на мене, то і навіть от при такій всього двох обробках за такий тривалий період, це дуже непогане свідчення, як працюють біопрепарати проти цієї небезпечної хвороби. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом лікувати рослини без хімії.